Куди інвестувати свої перші гроші? Хороше запитання для тих, хто тільки-тільки починає заробляти і думає, куди ж їм вкласти свої фінанси. Хтось думає вкласти в крипту, хтось думає в акції, хтось в нерухомість, хтось думає за своїм бізнесом, і це дуже круто. Але в цьому відео ви не почуєте про акції, про нерухомість, про бізнес і так далі. Ви почуєте про один із найважливіших способів, куди саме вам вкладати свої гроші на початку, коли ви тільки починаєте розвиватися, коли ви тільки починаєте стабільно заробляти і коли ви починаєте робити якісь результати в своєму житті. Якщо ви це зрозумієте, все ваше життя воно кардинально поміняється, і з часом ви будете заробляти набагато, набагато більше. Ваші доходи збільшаться ікс десять, ікс двадцять, а то й вище. Ви зрозумієте цінність цих грошей, ви зрозумієте, що не потрібно їх витрачати на якусь фігню. Ви зрозумієте, що в тємках і в тій всякій штуці немає справді стабільного доходу. Він є різкий, але стабільного його немає, і в подальшому від цього ніякого фідбеку також немає. Ми ж з вами намагаємося заробляти системно великі суми грошей, які в подальшому будуть робити наше життя яскравішим, цікавішим і будуть відкривати нам справді великі можливості. Тому сідайте уважно, слухайте до кінця, і зараз ми з вами поговоримо про те, що справді вплине на все ваше подальше життя. Ми поговоримо з вами про вклад в нашу голову, вклад в наші знання, куди нам потрібно інвестувати свої гроші. Тому що коли ми будемо знати, що в нашій голові є достатньо інформації, достатньо знань, що в нашій голові є достатній бекграунд, фундамент, як правильно розпоряджатися цими грошима, як правильно керувати, як правильно заробляти, куди їх інвестувати, от тільки тоді в ваше життя прийдуть справді великі гроші. Тому поїхали. І тут насправді немає ніякого секрету. Ви сто відсотків це чули мільйон разів від різних людей. З Тіктоку, з Instagram, від своїх знайомих, від своїх батьків, абсолютно від кожного, що найкраща інвестиція – це в себе. Це коли ви вкладаєте в свою голову, в свої знання, в своє здоров'я, в своє тіло, в свою форму, в свій одяг, в свою техніку, яка приносить вам додаткові гроші. Це коли ви постійно вкладаєте свій ресурс в те, що буде приносити вам надалі ще більше грошей. А коли ви будете вкладати свої гроші в якісь ТЄМКИ, в якісь акції, в якісь піраміди, в якийсь фондовий ринок, зрозумійте самі, що це сьогодні є, завтра немає. Тут немає ніякого сенсу вкладати ці кошти. Коли ж ви постійно будете вкладати в свої гроші в якісь там ось ті самі навички, оці самі знання, в свою освіту, в своє здоров'я, зрозумійте одне, що в першу чергу ваше теперішнє життя покращується в десятки разів, і в другу чергу ви забезпечуєте собі просто шикарне майбутнє. Да, ви не будете мати все зразу. Да, у вас не буде там майбаху, якого ви хочете, у вас не буде там айфону останнього і не буде там макбуку останнього. Але з часом, коли ви почнете вкладати в це все, в свої знання і тому подібне, це все до вас прийде. Обов'язково прийде, просто не сьогодні, не завтра, а через рік, через два. Таким чином, в сучасному світі навіть прості підлітки, які розуміють, що вони можуть вкласти свої гроші в знання, навчитися якомусь дизайну, монтажу відео, навчитися трейдингу навіть тому самому, <laughs> хоча там можна сливати нормальні бюджети.
Навчитися вести блог в сучасному світі підлітки п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років заробляють більше, ніж їхні батьки, заробляють більше, ніж дев'яносто відсотків населення нашої України і тому подібне. Тому, друзі, зрозумійте, що знання – це пріоритетно. Другорядно – це коли ви будете вкладати вже її в якусь там техніку, в якісь інструменти, які будуть приносити вам ось ці бюджети. Але ви навіть на такому старому ноутбуці, як в мене, можете робити дизайни, можете створювати фотокартки, вести ес ем ем, спілкуватися з клієнтами і проводити для них справді якісь результативні зустрічі. А потім, коли ви доростете до відповідного рівня, ви зможете собі придбати набагато кращу техніку, ви зможете собі придбати абсолютно все, що ви хочете. Тому, друзі, першочергово інвестиції в свої знання – це те, що покладе фундамент на все ваше подальше життя. Колись я стояв перед вибором вкласти свої гроші в знання, придбати собі якусь техніку для роботи, чи вкласти гроші в якісь інвестиції, які мені якоби принесуть ікс десять в доході. Пам'ятаю, що це було років п'ять-шість тому, я мав невеличкі заощадження, і замість того, щоб вкласти їх в реально те, що принесе мені якісь цінність, якусь користь, знання, результати і тому подібне, я вклав їх в фінансову піраміду з надією на те, що буде ікс десять, що той ноутбук, який я хотів собі купити на тих двісті доларів, я зможу собі купити десять таких ноутбуків. І таким чином, друзі, я потрапив в цю пастку. Знання особо тоді не отримав, досвіду я також не отримав, але я отримав в своїй голові чітке розуміння того, що не лізь туди, де ти взагалі не розбираєшся. В цьому немає ніякого сенсу. Ключовим тут став для мене такий інсайт, що я зрозумів, що не потрібно пхати свої гроші, себе, свої якісь там знання, а, якісь там ідеї туди, де ти не розбираєшся, тому що там ти можеш десь програти, там ти можеш щось втратити. Звичайно, що ми можемо йти в якусь там невідомість, тому що там ми зазвичай зростаємо, і не завжди нас буде все йти по маслу, не завжди у нас все буде йти добре. Більшість випадків будуть йти фігово, якщо чесно скажучи. Але тут ви повинні зрозуміти, що перш ніж лізти в якусь фігню, ви можете хоча б трішки в цьому розібратися. І таким чином просто ви вже будете бачити, що працює, що не працює, що принесе вам результат, що не принесе вам результат. Відповідно, що коли ви почнете постійно інвестувати свої гроші, зароблені гроші в знання, ви почнете бачити більше можливостей, більше варіантів і головне, що вас не намахають. Ну і після цього випадку загалом я вирішив, що буду постійно, постійно вкладати в свої знання, тому що з надією на те, що буде якийсь фідбек. І цей фідбек насправді стався. Зараз я перед вами тут сиджу і розповідаю, куди вам варто вкладати свої гроші, тому що це чисто мій особистий досвід, і я розумів, що якщо я зараз не буду вкладати в свої знання, я буду тупим, <laughs> я не буду в чомусь там розбиратися, я не зможу займатися тим, чим я реально хочу займатися. Мене можуть запхати там, дати мені чітке завдання, все, виконую. Але я розумію, що мені таке не підходить, мені таке не подобається. Тому я постійно шукаю, постійно щось роблю, постійно навчаюся і постійно розвиваюся. І таким чином я пам'ятаю, що пройшов невеличкий курс по тайм-менеджменту, це якийсь там марафон ефективності був.
Я вже цією всією двіжухою цікавився, і мені спало на думку: блін, а чому я не можу почати займатися такою ж подібною діяльністю? Я можу почати писати там якісь пости в Telegram, я можу почати створювати якісь там фотокартки, тому що там ще рілсів не було, тіктоку ще не було. Я сиджу собі і думаю, що я можу зараз робити. Я пам'ятаю, я собі почав це все записувати в блокнот, і якраз е- коли я почав це все записувати в блокнот, я почав це ще більше, більше запам'ятовувати, розбиратися в цьому. І тепер я сиджу тут перед вами, коуч для експертів, для підприємців, для людей, які прагнуть до якогось розвитку в своєму житті, для людей, яких там хаос, які не можуть ось цей всю цю систему, все це розгребти і налагодити якість свого життя, своєї діяльності, своєї роботи і так далі. Тому, друзі, ключове тут пам'ятайте, що краще вкладати в свої знання, ніж вкладати кудись туди, де ви не розбираєтеся, де вам друг сказав, от залітай в ту тємку, там ти зможеш заробити з десять тисяч доларів, купиш собі цю бі ем ве, про яку ти мрієш своїх останніх п'ять років. Але насправді воно так не завжди працює. Десь вам повезе, десь вам не повезе. Тому, друзі, зрозумійте одне, що інвестиція в свої знання, в свої навички, в свою освіту, вона буде постійно актуальною, тому що це все ви забираєте з собою на все своє життя. І ви ніколи цього не забудете, якщо постійно будете це все практикувати. Ну а тепер давайте поговоримо детально, куди ви можете вкладати свої кошти на початку, коли у вас там немає ще великих, в принципі, сум, але які дозволяють вам хоча б трішки інвестувати в свої знання. Першочергово ви можете дивитися безкоштовні відео на Ютубі. Їх є просто гігантська кількість. Заходите, дивитеся, навчаєтеся, прогресуєте. Це буде дуже класним фундаментом на старті, якщо ви починаєте розбиратися в якійсь сфері. Друге, це ви можете інвестувати свої гроші в книги. В принципі, вони зараз не є там дуже дорогими. двісті гривень, двісті п'ятдесят гривень – це нормальна ціна за якусь одну книгу. Але головне, купляйте ті книги, в яких ви бачите сенс і від яких ви розумієте, що вони справді можуть вас чомусь навчити. Тому що зараз велика кількість книг, неймовірна кількість книг, але читаючи їх, ми в принципі розуміємо, що ми це все вже бачили десять разів, чули десять разів, і вам в принципі це ніяких там хард-скілів, софт-скілів не дає. Вам ж треба фокусуватися на якісь скіли, на якісь навички, на якісь знання, які ви зможете в подальшому використовувати в своєму житті, в своїй діяльності, які забезпечать вам якраз в подальшому краще життя, відповідно, що більший дохід, і де ви будете розуміти, як ви можете там контактувати з людьми, співпрацювати з ними. І читайте профільну літературу, яка приносить вам якусь користь в тій сфері, якою ви хочете займатися. Третє, це якісь курси, якісь тренінги. Але, друзі, тут надзвичайно важливо розуміти, щоб ці курси і тренінги були якісними, щоб ви брали їх тільки в тих людей, яким ви довіряєте, які перевірені, до яких ви адекватно ставитеся. Тому що зараз є велика кількість цих міні-курсів, які запихають люди будь-яку інформацію з чату джі пі ті, з книжки, яку ви вже читали, і вони вам просто їх впарюють. Вам цього не потрібно. Ви повинні йти реально до досвідченої людини, яка може зі свого бекграунду, зі свого досвіду навчити вас.
Дати вам якісь свої знання, свої навички, щоб ви почали розуміти, що це реально той курс, який принесе вам якийсь результат. І головне робити так, щоб ці люди ще й менторили вас, щоб вони вели вас до результату. Чому велика кількість людей бігає з курсів до курсів? Тому що вони надіються, що якийсь із цих курсів змінить їхнє життя. Але насправді вони просто витрачають туди свої гроші. Ще от більша половина людей до курсів ставиться скептично і говорить, що бля, я все знаю, мені не треба ні в чому розбиратися, я все знаю, я от знаю, як заробляти такі котлети. <laughs> Це пальоні гроші. І таким чином, що ці люди, вони не розвиваються, вони постійно сидять на, на дивані і тільки критикують. Тому, друзі, свідоме мислення, стратегічний підхід, стратегічний розвиток і досягнення цілей, які ви ставите перед собою. Четверте, будуйте сильний нетворкінг. Це люди, які вас оточують. Плюс ви можете відвідувати різні заходи, різні тренінги, ті ж самі, різні курси, але вживу, де ви будете спілкуватися з людьми, де ви будете вступати в якийсь діалог, де ви зможете розказати щось про себе, де ви зможете послухати інформацію про іншу людину, де є якісь публічні виступи. Наприклад, в нас тут у Львові та й в Україні, в Тернополі є бізнес-клуби, Young Business Club, Pro Business Club і так далі. Це є дуже класна двіжуха, куди ви можете потрапити. Ну, туди потрапити не так а, легко, як здається. А, там треба мати, там є в них якісь свої правила, але якщо ви будете до цієї мети прагнути, ви по ходу діла будете будувати собі якийсь потужний нетворкінг, і потім ви зможете попасти в якусь бізнес-спільноту, де буде величезна кількість людей. Відповідно, що ви зможете, якщо ви навчитеся правильно себе представляти, правильно преподносити свої знання, свою інформацію, то цим людям стане з вами цікаво спілкуватися, вам буде цікаво з ними спілкуватися, і таким чином ви будете вибудовувати справді сильний нетворкінг в своєму житті. А це, повірте, полегшить вам життя набагато. Ну і п'яте. Ми, друзі, з вами вже зачіпали цю тему, це тема здоров'я. Інвестуйте завжди в спорт, в своє здоров'я. Коли ви почнете вкладати в своє здоров'я, в нормальні продукти, в нормальні добавки, в нормальні вітаміни, в нормальні тренування, коли ви почнете вкладати ресурси в своє здоров'я, у вас збільшиться енергія, збільшиться мотивація, ви захочете більше робити, більше досягати, більше працювати. І таким чином ви за допомогою ось цих всіх знань, за допомогою цього всього бекграунду, який ви будуєте зараз в молодому віці, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, тридцять років вище, це все ще є молодий вік. І коли вам стукне там шістдесят, сімдесят, вісімдесят, ви будете просто стрункими, ви будете зарядженими, у вас буде величезний рівень знань, і ви будете справді сильною людиною, мудрою людиною, і ви досягнете всі ті цілі, які ви ставите перед собою. Тому, друзі, це супер важливо. Це проста тема, ви чули це сто відсотків, але ви повинні зрозуміти, що це все залежить тільки від вас. І коли ви почнете вкладати знання в ось це все, що ми з вами проговорили, ви побачите вихлоп вже за місяць, за два, за три, що це все кардинально поміняє ваше життя. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що варто вкладати гроші в те, в чому ви розбираєтеся. Якщо ви в чомусь не розбираєтеся, розберіться, а тоді вкладайте.
Це раз. І друге, постійно інвестуйте гроші в себе. Не жалійте їх. Якщо ви будете їх вкладати в себе, в свої знання, в свій досвід, в свої навички, ви потім будете заробляти набагато більше цих грошей. Тому, друзі, якось так. Буду вдячний за підписку, за лайк. Поширюйте це відео друзям, які разом з вами розвиваються, які разом з вами шукають себе в цьому житті. Це буде цінно для них сто відсотків. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео.